В одного багача та був наймит. Такий уже мотомі, та на всі руки майстер, на що очима гляне, те й руками зробить. І був у того багача синок та такий не до тепа, як ота колода серед двору. От він і пристав якось до наймита, наче реп'як до сорочки. Ну, чи мене сопілку робити. Бачить наймит, що не відшепиться біди, та й каже Добре навчу. Лише гляди не навчися вуха обірву». От почав наймит вчити багатського дурника. Розказував, показував, аж заморився, а той стоїть, мов бовдур, і тільки очима лупає. Я б, каже наймець, скоріше клишону корову танцювати навчив. Почув це хазяїн. «Брешеш, говорить, корову не навчиш. їй Богу навчив би, каже наймет. В попереднього хазяїна я цапа надяка вивчив, нині співає в ахірейському хорі. Чіба, дивується багач. Ну, мені сводяка не треба, а от свій суддя пригодився б. Я б тоді всякий процес виграв. Чи не вивчив би ти, мов бичка, третячка на суддю? Бачить наймит, що в багача теж не всі клепки в голові, та й каже, Чому б ні? Тільки при одній умові віддаси мені бичка на три роки в науку. От багач і віддав. Взяв наймит бичка за налигач та й погнав додому. Нащо він мені здався, замислився наймит, і так нічим годувати. Краще на торг поведу. Продав наймит бичка тритячка, купив собі добрі чоботи, нову свитку пояс шовковий та ще й трішки борошна. Живе собі живе і вус не дме. Аж ось і рік минув. Пішов наймит до хазяїна. Зрадів той і питає А що ж там парубчиний бичок поробляє? Еге, відповідає наймит, Він уже собі не простий бичок, а паміч бичок у місті з великими панами водиться делікатних панянок у ручку цілує. Лише. зітхає наймит, — Одна біда. Стривожився багач. Чи не захворів боронь Боже питає? Та ні, каже наймед. Але ж не буде панич бичок, між панством голими ратицями світити. Тож кланяється він тобі хазяїне в ноги, — і грошей на обув і на одежину просить. Зітхнув тяжко багачисько, почухав потилицю, але грошей таки дав. Вернувся наймит з грішми додому і далі живе собі живе і вусне не дме. Аж ось і другий рік минає, іде наймить знову до багача. Той ще більше зрадів, питає, як там паничній бичок живе поживає? Еге, каже наймит, Він вже не панич бичок. А пан бик вельможний. А, а про мене ще не забув, згадує, допитується багач. Де там не згадує, сміється наймит. Оце вчора. Кличе мене до себе в покої, та як затупотить ногами, доки кричить хазяїн годуватимі сіном. Я хочу пампушок, ковбаси й пива. Іди, каже, мерщи до нього, нехай дає гроші. Скривився пагач, але грошей знову дав. Коли це і третій рік минув. Не витримав багач, прибіг сам до наймита. Ану, веди мене мерщіть до нобичка. Бачить наймить, що прийшло до крутого. Та й каже. Гаразд іди, іди, говорить хазяйне то міста. Там біля ратуші стоїть високий дім. От у цьому домі і живе тепер пан суддя. Бик. А в цьому місці, та ще в цьому самому будинку, справді жив суддя на прізвище Бик. От другого дня ще ні світ, ні зоря, багач почимчикував до міста. Дивиться, стоїть коло ратуші високий дім, а біля нього народу, мов на ярмарку. Тут пан суддя бик? питає в людей. Еге ж, тут, відповідає ці. Але пан тепер нікого до себе не впускає, обідає якраз. Ого, а мене пустить, протиснувся багаць між людьми і жваво метнувся в покої. Бачить, сидить біля столу суддя. Та такий гладкий, наче кабан. На звідгодований. Сидить ото і вареники уплітає. Тобі, хлопче, чого? гаркнув суддя. Хе-хе, усміхається солоденько багач. Бачу, не впізнаєш мене, бийцю. Та я ж тебе ще недавно сінцем годував та з відра в стайні напував. Забув а? Зіркнув панок на багача. І очі витріщив, як на дурного. а далі, як крикне марш мені з очей хами. Ну, ну не брікайся битю, говорить багач, бо за мною сам знає жарти короткі. Візьму на воловід і знову до жолоба прив'яжу. Суддя позеленів, як жаба. а далі як затупотить ногами, як зареве караву. Збіглися слуги, з'явилися, наче з під землі, два жандарми. Зв'яжіться пожевільно, гукає суддя. Запакуйте хама псякрев на три тижні до арешту за образу гонору. Коли врешті багач повернувся додому, люди й питають. Ну, а як приймав тебе твій вчений бичок? А щоб він був маленьким здох, сплюнув сердито багач. Годуй його, вчи його, а бик биком і здохне. Я йому бицю, бицю, а він мене в потилицю.